Вони вкладають максимум теплоти своїх сердець, аби Харків ставав ще кращим, більш чистішим та квітучим. І це їм вдається, бо коли бачиш результат їхньої роботи, це сучасні та дизайнерські паркові зони у звичайних міських дворах та на прибудинкових територіях. Лаванда, що зачаровує своєю свіжістю та красою, троянди, які вражають своєю граційністю, та інші декоративні рослини, поєднані у спільні композиції. Ось, наприклад, у Новобаварському районі це не просто клумби, це своєрідні фотозони.
У цьому році дуже багато роботи для робітників з комплексного прибирання і озеленювачів. Щоденне прибирання, систематичне прибирання дворів, вулиць, тротуарів, палісадників, скошування газонів, прибирання біля контейнерів, прибирання наших місць укриття, входи в підвали. Все це роблять наші робітники з комплексного прибирання. І ми це так розуміємо, що основний час робочий займає отака робота. Вона дуже важлива і цінна для нашого району, для наших мешканців. Але ж ми стараємося ще знаходити трошки часу і приділяємо велику увагу озелененню нашого району. Ми дуже любимо займатися цією справою. Дуже багато висадили кущів, дерев не багато, але трошки висадили. Кущі спіреї висадили, ялівця багато висадили, вейгелу висадили, троянди висаджували. Клумби підбираємо такі місця, де трошки сонця, трошки затінку, і обов'язково, щоб був полив. Дуже багато мешканців нових у нас тут, переселенців, і вони дивуються, що Харків не тільки зі слів когось чи чиїхось, такий красивий і зелений, охайний, а на самому ділі вони бачать це своїми очима. І так навіть кілька робітників до нас на роботу прийшло, бо їм ця праця сподобалася, і вони прийшли до нас працювати.
У нашій щоденній роботі, у прибиранні, в догляді за зеленими зонами, висаджуванні квітів дійсно є щось більше, глибше, ніж просто утримання міста в порядку. Ми дивимося на благоустрій не тільки як технічний процес, це така наша розмова з містом, що ти сильний, ти витримаєш, ми про тебе подбаємо. І коли ми висаджуємо квіти, ми більше візуалізуємо цю нашу силу, наш опір для душі, опір для того, щоб вірити і посподіватися на краще. І в нас така може бути, і коли з працівниками спілкуєшся, вони в більшості кажуть свою філософію, і вона стала для нас така, об'єднала все підприємство, що ми у такий час нестабільний, час викликів, обираємо завжди порядок, обираємо створювати і відновлювати, а не чекати якогось кращого часу, тому що жити потрібно зараз, і мешканцям, і місту потрібна краса і порядок, щоб ми йшли по вулицям, щоб було видно, що за містом доглядають, що ці двори в порядку, і кожна наша клумба – це свідчення того, що ми працюємо, ми не будемо опускати руки на кожні виклики і будемо ще більше, мабуть, нашу мрію, щоб було все гарно і в порядку, таким чином наближати. І кожна наша дія – це така маленька перемога людяності і доброти. І тому ми будемо працювати ще більше, щоб охопити кожного мешканця нашою турботою і теплотою.
Ігор Безкровний, Сергій Перець, Андрій Сириця та Юрій Бабикін. Харків. Новини.